Українські дрони підкорюють нові горизонти слідом за методичним знищенням об'єктів енергетичної інфраструктури, Тилової логістики, стратегічних об'єктів військово-промислового комплексу та важливих військових баз Російської Федерації.
Випитаки.
Тим часом українські дрони успішно завдали потужного та точного удару по авіасполученню неосяжної Федерації, що викликало значні перебої. Серце Росії, Москва, перебуває під авіаблокадою.
Жодної інформації. Ми не можемо обміняти квитки. У мене зникли квитки Стамбул-Венеція. Три квитки. Зараз за кожен квиток з мене просять доплату 980 доларів. Ось те саме.
Які наслідки такої блокади? І як РФ намагається боротися з цим справжнім колапсом? Російська протиповітряна оборона зі своїм завданням не справляється, часто збиваючи безпілотний літальний апарат просто над житловими будинками. Все частіше дрони долітають до Підмосков'я, Московської та Ленінградської областей, таким чином блокуючи роботу найбільших російських аеропортів у Москві та Санкт-Петербурзі.
Це 250 мільйонів доларів. Це свідчить про те, що українська сторона намацала так звану ахіллесову п'яту російської економіки.
У результаті таких нальотів ключові регіони РФ переживають авіаколапс. Сотні рейсів скасовуються, ще більше затримуються на десятки годин.
Ситуація по аеропортах РФ виглядає наступним чином. У Москві за ніч затримано 160 рейсів, скасовано 31, у Шереметьєво затримано 108, скасовано 29, у Домодєдово 22, у Внуково 31 рейс затримано, у Пулково, Санкт-Петербург 23 рейси затримано, 23 скасовано, 24 на виліт скасовано. У Нижньому Новгороді скасовано по два рейси на приліт і виліт, у Ярославлі затримано два рейси на виліт до Петербурга і Москви, на приліт – один. В аеропорту Пскова скасовано три рейси, у Калузі скасовано два рейси і два затримано.
Тисячі росіян ночують на підлозі в аеропортах.
Наприклад, у Шереметьєво адміністрація змирилася з новою реальністю і почала видавати пасажирам, які чекають на свій літак, матраци. Росіяни в люті, а працівники аеровокзалів розгублені, лише розводять руками.
Дайте хоч якусь офіційну інформацію. Скільки людям чекати? Ми стоїмо тут уже 12 годин. Дітям не дали ані готелю, ані води, нічого.
А у кремлівського начальства все йде за планом, хоч хава.
Спеціальна військова операція йде у суворій відповідності до графіка.
Настільки за планом, що колишній міністр транспорту, звільнений через перші авіаколапси, Роман Старовойт застрелився.
На даний момент у більшості випадків використовуються безпілотники з так званим машинним зором, що дозволяє обходити системи радіоелектронної боротьби російської протиповітряної оборони.
Після відставки Старовойта новий міністр Нікітін лише завуальовано визнає, у влади немає жодного рішення проблеми для десятків тисяч росіян, які застрягли.
Ми, звісно, постараємося. Будемо працювати з колегами з Міноборони, намагатися щось зробити, але безпека тут передусім. Незручності зрозумілі, дискомфорт зрозумілий, але ніхто не буде ризикувати безпекою пасажирів.
І, до речі, дискомфорт і незручності – це для холопів. Для бояр аеропорти як працювали, так і працюють. Поки тисячі росіян чекають рейсів на підлозі, прем'єр Мішустін з делегацією спокійно вилітає з московського Внуково, і жоден килим їх не бентежить. Черги в аеропортах, сотні рейсів, літаків і десятки тисяч незадоволених пасажирів. Авіаційна галузь російської економіки зазнає величезних збитків.
Західні санкції, зокрема, суттєво вдарили по авіаційній галузі Росії. Я свого часу до війни працював у цивільному секторі, в авіаційній галузі. Повірте, коли аеропорт зупиняється на 2 години, це вже величезна шкода для аеропорту, для авіаперевізників це величезні проблеми. Тому тут абсолютно точно кожен дрон себе виправдовує.
Один із найважливіших факторів успіху повітряної блокади – мінімальні вкладення України. З точки зору фінансової вигоди кілька сотень дешевих українських дронів знищують стратегічно важливу галузь Кремля.
Якщо взяти до уваги те, що, згідно з повідомленнями Міністерства оборони країни-окупанта, територія Російської Федерації була атакована близько сотнею аеродинамічних засобів ураження, то арифметика говорить про те, що втрати російської економіки у десятки разів перевищують, відповідно, витратну частину української сторони.
Дрони знищують російську логістику. Окрім військово-промисловий комплекс, НПЗ, дрони все частіше б'ють по залізничному комплексу. У Ростовській області через пошкодження контактної мережі сотні поїздів вибиваються з графіка на десятки годин.
По залізничному вокзалу бахнули.
Відбувається комплексний вплив на логістичну складову Російської Федерації, як на економіку, так і, відповідно, на можливості логістичного сполучення, а також на окупаційну армію.
У Z-пабліках визнають авіаційну катастрофу в РФ, вважаючи, що блокада Москви та інших регіонів є козирем Києва на переговорах із Кремлем.
Зеленський здійснює такі нальоти на аеропорти, щоб зробити скасування таких нальотів на цивільні аеропорти частиною торгу. Умовно кажучи, обміняти скасування таких нальотів на частину Харківської області. Такі масові нальоти можуть стати постійними. Це потужний удар, але це й тероризм.
На цьому все. Не забувайте писати в коментарях, про які види озброєння ви хотіли б дізнатися докладніше. Ставте лайк цьому відео і, звісно ж, підписуйтеся на наш канал Арсеналу. Посилання в описі під відео.